Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, тоді так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, подивився я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина недалеко коло мене, що біля дороги плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, гаї, сади, лани. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.